Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якщо перекласти пропозицію Путіна віддати йому чотири українські області людською мовою, вийде наступне, пише політолог Сергій Марченко. Ми обісралися і розуміємо, що не зможемо виграти цю війну, але ми дуже сподіваємося, що ви тупі лохи, тому ми запропонуємо вам віддати Херсон і Запоріжжя, які ми не зможемо взяти ніколи, раптом ви погодитеся. А якщо ви лохи тільки наполовину, то мені буде ока, якщо просто підпишете мир по лінії зіткнення. Тоді з мене знімуть санкції, вам перестануть давати бабло, і я зможу краще підготуватися до нового вторгнення, яке буде років через п'ять з плацдармів нових територій, які ви, дурачки, маєте мені віддати. Зараз багатьох плавить не все так погано. Ця заява Путіна багато говорить про реальний розклад сил. Він такий, що у Путіна немає шансів виграти цю війну, бо, по суті, це перші ластівки майбутньої капітуляції Росії. Примітка фігового листівка, який Путіна буде прикривати від росіян свою поразку в Україні. Звичайно ж, ніяких областей він не отримає, а особливо ось навколо позаблокового статусу України і якихось варіантів денацифікації, можливі торги. При цьому треба розуміти, що ніякої реальної позаблоковості і денацифікації не буде, можливі тільки якісь формальні документи, які не будуть мати ніякої ваги і ніколи не будуть виконані на кшталт мінських домовленостей, але дозволять Путіну продати росіянам вихід з України як перемогу. Прикметно, що ця, по суті, капітулянська заява російського президента, яка показала всім зацікавленим сторонам слабкість Путіна, його готовність домовлятися, була проголошена після того, як С Ш А суттєво підняли ставки, коли протиснули Європу на використання російських активів для фінансування української армії. Простими словами, Путін усрався і замість підвищити ставки, як робив раніше, зробив крок до примирення. Безумовно, це не капітуляція Росії. Просто зараз попереду важкий довгий шлях, але зараз ми розуміння, що ми цей шлях пройдемо, ще більше зміцнилося. Росія не є переможною, Україна стійка. Союзники прийняли рішення і демонструють рішучість. В той же час Марченко підкреслює наступне: парадоксально, але саміт миру у Швейцарії є елементом підготовки до майбутньої великої війни. Країни Азії, Африки, Латинської Америки активно маневрують і шукають свою сторону в майбутній війні автократії з демократіями. На швейцарський саміт приїхали ті, хто ставить на Сполучені Штати і Європу. Присутні, хоч і у різній ступені, але засуджують війну, розв'язану Росією проти України. Орієнтовані на Росію і Китай не приїхали. Їхня відсутність фіксує фактичний поділ світу на два табори. Більше того, їх відсутність – це також свідчення переоборонних протиріч між двома таборами, беззаперечний факт неспровокованої агресії проти України і протиправної окупації нашої суверенної території не визнається віссю зла, в принципі, що свідчить про ангажованість та неготовність вирішувати суперечки у рамках міжнародного права.
Це ще не остаточний розподіл, але попередньо можна говорити про умовну коаліцію світового порядку із приблизно дев'яноста держав, яка підтримує міжнародне право і прагне економічного розвитку. Коаліція хаосу, яку очолює Росія та Іран, складається з близько сорока країн. Це країни незадоволені своїм становищем у глобальному світі і розраховують покращити його внаслідок руйнації світового порядку та хаосу, що його супроводжуватиме. І ще близько шістдесяти держав не визначилися і балансують між двома таборами в надії виторгувати собі щось цінне і у тих, і у інших. Саме тому немає зради, що на українському саміту миру не присутні всі члени О О Н. Це було неможливо в принципі. Також немає зради, що у підсумках цього саміту не буде сильних документів на підтримку України. Надто різна публіка, надто різні інтереси. Тому єдиним можливим форматом за такої кількості учасників привітати, що сонце встає, і засудити грозу. Тому на саміті миру такі другорядні теми і оптічні фрази. На мою думку, Україні вигідне загострення міжнародної обстановки і глобальна ескалація. Ми вже у війні, і гірше нам не буде. Зате такий формат війни дає більше шансів на перемогу, бо технологічна прірва між коаліцією світового порядку і коаліцією хаосу нездоланна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.